Вода бере участь абсолютно у всіх функціях організму, забезпечуючи його безперебійну роботу. При нестачі цієї життєво важливої рідини тіло починає давати збої. Цікаво, що відсутність почуття спраги зовсім не доказ того, що ви п'єте достатньо води. Зрозуміти, що організм зневоднений, можна по цілому ряду інших ознак: сухість, відчуття сухості в будь-якій частині тіла, в очах, в роті, на шкірі – вірна ознака нестачі рідини в вашому організмі. Переконайтеся, що ви випиваєте достатню кількість води щодня і не зловживаєте напоями, діуретиками, кавою, чаєм і алкоголем. Головний біль, часті мігрені і головний біль можуть свідчити про брак води в організмі. Вся справа в тому, що зневоднення викликає зниження артеріального тиску і погіршує постачання мозку киснем. Ще один наслідок цього – знижена концентрація уваги, не можете зосередитися, зробіть перерву і випийте склянку води. Проблеми з травленням, утруднене травлення, печія, проблеми зі стільцем. Всі ці симптоми можуть свідчити про зневоднення. Вода посилює виділення слизу в шлунку і змащує кишечник, допомагаючи переварюванню їжі. Візьміть за правило випивати склянку води натщесерце відразу після пробудження. Рідина запустить метаболізм і підготує травний тракт до прийому їжі. Млявість і апатія, немає сил, долає позіхання і постійно хочеться спати. Можливо, вам просто не вистачає води. При зневодненні організм включає аварійний режим і починає економити енергію. З цієї ж причини під час фізичної активності м'язи може зводити судомою. Чи не намагайтеся перебороти лінь, просто почніть пити більше води. Проблеми з суглобами. Вода служить мастилом для суглобів, перешкоджуючи тертю кісток, доставляє їм поживні речовини і очищає від солей і токсинів. Якщо ви помітили, що рухливість суглобів знизилася, то, швидше за все, їм банально не вистачає рідини. Запах з рота. Стоматологи впевнені, що зневоднення може спровокувати неприємний запах з рота, тому що бактерії, що живуть в порожнині рота, починають активно розмножуватися в сухому середовищі. Пийте більше води між прийомами їжі. Рідина очистить рот від залишків їжі і стимулює вироблення слини, яка має антибактеріальний ефект. Постійне відчуття голоду. Зневоднений організм починає шукати джерела рідини навіть в їжі, тому при нестачі води в організмі ми можемо легко сплутати почуття голоду зі спрагою. Якщо вам занадто часто хочеться заглянути в холодильник, спробуйте випити склянку води замість їжі.